В універсалі за ціною 4300 2006 року. Контактний номер 099 188 75 77. Легкосплавні диски, 1,6 об'єм двигуна, універсальчик. Зверху релінги, свіжо пригнаний на транзитних номерах. Покажемо зараз вам салончик. Дивіться, салон збережений. Двохзонний клімат-контроль, механіка. Людина розмовляє по телефону, не хочу заважати. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Гольф за ціною 5400, 2006 рік, 59 кВт, 1,4 бензин з пробігом 217 тисяч, 093 049 18 02, 5400, чорний колір, протитуманні фари, збережений салон. Ось так він виглядає всередині. Volkswagen Golf. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Фа собі до 4000, будь ласка, 3900, продається до 4000 Golf. Це в нас 2000 рік, 1,6 бензин. З клімат-контролем, з бензином, на легкосплавних дисках, мікроліфт сидінь. Ось так виглядає автомобіль. Цей акуратний, збережений. Кому цікаво, телефонуємо до власника. А можливо, хтось собі хоче підібрати авто і придбати, а в дальнішому, щоб йому доставили цей авто прямо до хати, додому. Рівненсько-Волинський авторинок може вам посприяти, підібрати авто, придбати. От, а після оплати вам доставити автомобіль прямо до хати, додому. Є старші люди, є молоді хлопці, або хочете старші доставлять вам, а хочете молоді. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 096 124 67 75. Рівненсько-Волинський авторинок. Ось такий Peugeot, чобіток для бізнесу, для роботи, партнер 2008 року за ціною 4900. Дуже економічні, з дизельними двигунами, механічна коробка передач, ось так він виглядає. Цей автомобіль, хороша гума, ззаді розпашонка, ось таке багажне відділення з боковими дверцятами. Чому я кажу з боковими дверцятами? Бо також ці автомобілі бувають без бокових дверей, різні бувають модифікації. І за більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону
096 814 38 00. Віталій.
Запитувати Віталія. А можливо, хтось хоче собі підібрати комерційний автомобіль, компанія «Автобіз» вам допоможе в цьому. Можемо і підібрати, можемо вам придбати, а після оплати можемо доставити вам цей автомобіль прямо до вас до хати додому. Є у нас і старші люди, є молоді люди, які займаються перегоном автомобілів. За більш детальною інформацією телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 2202, компанія «Автобіз». Є постійно різноманітні автомобілі. Це Volkswagen Touran 2006 року, 1,6 бензин за ціною 6 тисяч. Контактний номер 098 483 43 18, 1,6 бензин. Кому цікаво такий автомобіль, телефонуйте до власника. Компактний автомобіль за ціною 5200 2015 року, 1,6 об'єм двигуна. Контактний номер 067 95 34 817, 16 кВт. Два комплекта титанів. 067 95 34 817. Міні-електричка. Будь ласка. Пішли дуже цікавий автомобіль, це Renault Scenic. Чим автомобіль цікавий? Це автомобіль з оригінальним пробігом 98 тисяч, оснащений 1,6 простим МПХ двигуном, 90 тисяч пробігу за ціною 5900. Контактний номер 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Дуже хороший стан ззовні, всередині. Збережений автомобіль, хороша гума. Ось такий Сценік. Хороша оглядовість 5900. Кому цікаво, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Це дуже цікавий автомобіль Renault Megane в седані, бо деякі люди шукають в седані, 2010 рік. Автомобіль газ, бензин. І дуже хороший стан салона, механіка, кондиціонер, все як має бути. Вартість автомобіля 6 тисяч. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75. Оснащений бензиновим двигуном та газовим устаткуванням. Дуже дешево їздить. Кому цікаво, телефонуйте. Міста продається ось такий Фордік, невеличких компактних розмірів, дуже зручно десь заїжджати, оснащений 1,4 бензиновим двигуном, от, з кондиціонером, 260 тисяч ріднього пробігу і ціною 5999. Контактний номер 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Акуратний збережений салон, ніде нічого не витерте, не поцарапане, не подерте, легкосплавні диски. І це автомобіль до 6 тисяч, свіжо пригнаний. Ззаді присутній прицепний пристрій з транзитними номерами.
Дуже зручна посадка, високий по висоті. Можете в село, куди хочете, брати ось такий автомобіль. Продається міні-мотоцикл, невеличкий, компактний, а з об'ємом 110 кубіків за ціною 1500 доларів. Свіжопригнаний, розмитнений, поставлений на постійний облік, пройшов обкатку 2000 км, споживає пального 1,5 літра, пробігу 0, получається 2000 км, пройшов тільки обкатку. 1500 коштує. Кому потрібно, телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Бачите, і сумочки, і бардачок, все, що потрібно, їдете куди вам потрібно. Якщо не хочете їхати, витрачати зайвого пального, можете придбати ось такий невеличкий собі мотоцикл. Це Гольф 4 з 1,6 об'єму двигуна, бензиновим двигуном, чорний колір. Вартість 5000 2001 року. Ось такий гольф, механічна коробка передач, клімат-контроль. Бачите, хозяйські такі, як каже, 15 радіус коліс. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону.
097 188 20 41.
Запитувати
Олександр.
Олександра. Так, Renault Scenic 2005 року, 1,6 газ, бензин, сервісна історія, рідня фарба, 5100, 098 011 37 31. Ось такий Сценік продається. Кому цікаво, за більш детальну інформацію телефонувати до власника. Продається Volkswagen Touran на легкосплавних дисках з 1,9 дизельним двигуном. 2004 рік. Це є пасажир. Ось так він виглядає. Механічна коробка передач. Вартість автомобіля 6500, можливий торг. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75. Ось такий Mercedes Ванео 2002 року за ціною 2850. Контактний номер 067 77 40 877. Подивіться, який мерседесик. Невеличкий, компактний. На жаль, зачинений. Автоматична коробка передач. Бордовий колір. І це Мерседес до 3000. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Citroën Berlingo, пасажирчик. Ось такий пиріжок продається. Чорний колір, постійний облік. 1,6 HDI дизельний двигун, дуже економічний, 2006 року, п'ятимісний, 4100. 097 951 41 55. Для бізнесу, для роботи. Ось так він виглядає всередині. На жаль, стоїть на узбіччі, сильно не можу показати, бо кругом їздять автомобілі. От. Ось таке багажне відділення, світлий потолочок. За більш детальну інформацію дзвоніть до власника. Присутній навіть прицепний пристрій. Opel Corsa 2010 року, 192 тисячі пробігу, 1,2, 82 кВт, газ, бензин 3999, 097 907 32 63. Ось такий автомобіль. Добрий день, покажемо салончик, щоб ви бачили, як збережений. Бачите, чоловік немаленький сидить, так що будь-який чоловік може на різних автомобілях їздити. Було б бажання, як кажуть. Для міста дуже компактний автомобіль. І це Opel Corsa. Прицепний пристрій на постійному обліку. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Продається Kia. Контактний номер 050 90 90 376. Ось такий автомобіль. Механічна коробка передач. Вартість 6 тисяч, 1,4 газ, бензин. 099 434 92 01. 6 тисяч. Ось такі Kia. Невеличкий компактний автомобіль, можна сказати, жіночий, 2007 року, це Peugeot 207 в рідній фарбі. Пригнана в 23-му році, два ключі, 1,6 дизель. Контактний номер 097 99 28 954. Синій колір. Так. Покажемо всередині, як вона виглядає. А яка вартість?
Яка вартість автомобіля? 4 тисячі цей автомобіль коштує. От подивіться.
Відкривається, все, дивись.
Так. Бачите, прицепний пристрій, от. Ну, полочка, запаска.
Запаска ще не
Запаска все на місці. Зараз власник вам, да, вам покаже.
ще не використовувалася.
От, бачите, запаска ще нульцева. Кому цікаво такий автомобіль, кришка, без корозії, без чого, в рідній фарбі. Кому цікаво такий автомобіль, телефонуємо по вище вказаному номеру телефону. 4 тисячі. Так, продається Nissan Note. Вартість 4700, 1,4 бензин, 098 30 32 84. Ось такий автомобіль для міста дуже комфортний. Якого він року? Якого року?
Не продавець.
Я знаю, людина сидить, просто дивиться. Ось такий автомобільчик. Nissan Note. Світлий потолочок. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Golf 2006 року за ціною 4300, 096 976 36 50, 1,9 дизель. Подивіться, який Volkswagen продається.
Якщо сьогодні, то 4 буде.
Каже власник, якщо за сьогодні, то буде 4. Ось такий автомобіль. Нагадую вам, хто бажає, наприклад, підібрати собі авто, Рівненсько-Волинський авторинок може вам в цьому допомогти. Можна знайти цей автомобіль, а також після повної оплати можемо доставити вам автомобіль прямо до вас, до хати, додому. Рівненсько-Волинський авторинок. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 096 124 67 75. Телефонуйте, коли вам потрібно підібрати авто і привезти вам до хати додому. А кого цікавить, наприклад, ось такий Volkswagen Golf, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Toledo продається 2005 року, 1,9 TDI, 242 тисячі пробігу, вартість 4200. 096 86 456 14. Ось такий Toledo продається на рівненському авторинку. Дизельний. Хто шукає відносно недорогий автомобіль, будь ласка, є різноманітні автомобілі на рівненському авторинку. Такий ВАЗ у нас продається. Це в нас шостий рік, 1,6 бензин, 2050, можливий торг, 165 тисяч пробігу. 098 996 14 75. Люди просили, каже, може будуть Жигулі, не мають зайвих коштів. От, тому знімаємо все, що просять люди. І по можливості. Інколи ми знімаємо швидко, щоб встигнути більше, як кажуть, інформації закинути. За ціною 350 2009 року, контактний номер 068 954 29 26, 2009 рік. Ось такий автомобіль.
Ось така дача. Нагадуємо вам, що Рівненсько-Волинський авторинок займається також підбором. Можемо підібрати авто, придбати вам і після повної оплати доставити вам автомобіль прямо до вас, до хати, додому. Є у нас пенсіонери, є молоді хлопці, які завозять автомобілі. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 096 124 67 75. А кого цікавить дача, телефонуємо за вище вказаним номером телефону. Старенька Toyota, універсалі, не всі хочуть вітчизняний автомобіль, деякі хочуть купити іномарку. Будь ласка, 2.0, турбодизель, 2800, 096 156 93 71. Ось така Toyota продається на рівненському авторинку. Механічна коробка передач, це є універсал, до речі, прицепний пристрій є. Сліди використання також є, а на це все є завжди торг. Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Для всіх приємна новина. Наприклад, люди хочуть заощадити кошти, тобто купити автомобіль, і щоб це оформлення було до 1000 гривень, не більше. Одні люди скажуть, неможливо, це можливо, коли є два власника, тобто продавець і покупець, вони мають паспорта нового зразка, тоді ви можете приїхати в ЦНАП, якщо не міняєте номера, і перереєструвати автомобіль за 700 гривень. Це коли люди мають двоє людей паспорта нового зразка. Якщо старого зразка, перереєструвати не вийде, бо потрібно, щоб був нового зразка паспорт фізичної особи. Підписуйтесь на канал Рівненсько-Волинський, у нас постійно різноманітні автомобілі, корисні поради. І ми підбираємо авто, привозимо. При потребі можемо знайти саме таке авто, яке вам потрібно. А також у нас є постійно свої авто, автомайданчики. Продаємо, викупляємо різні послуги. Рівненсько-Волинський авторинок. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Телефонуйте і будете задоволені допомогою. До зустрічі! Кліо. Дуже економічні ці автомобілі. Продається в нас вартість 5324 тисячі пробігу, 1,5 дизель, механіка, 5200, 5000, привезена з Швейцарії, 050 29 44 820. Можливий торг. Ось такий автомобіль.
Кому цікаво, телефонуємо до власника. Фабія для міста, дуже комфортний автомобіль, 7-8 рік, 1,4 бензин за ціною 450, 067 42 53 244. Ось такий автомобіль. Дуже популярні по тій причині, що недорогі обслуговані, всі запчастини є. І це, як кажуть, автомобілі, які дуже багато. Зачасту, коли дуже багато різних автомобілів, також є і багато запчастин до них. Коли рідкісний автомобіль, самі знають, запчастини буває тяжко знайти. Ось така Шкода. Кому цікаво, телефонуйте. Продається ось така Таврія 2008 року, газ, бензин. Ціна 1650, ну, до речі, скажу так акуратненько, 068 038 08 80. Продається ось такий автомобіль на Рівненському авторинку. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Так, Лада Приора. Продається такий насичений колір. Вартість, скажімо так, автомобіля 2850, 2011 рік. Ось так вона виглядає. Чим автомобіль цікавий? Присутній кондиціонер, пробіг 148 тисяч. От, контактний номер 067 58 24 397. Ось така Лада Приора. Акуратно збережена. Нагадуємо, що Рівненсько-Волинський авторинок займається не тільки продажем, а також можемо підібрати вам автомобіль і після оплати привезти вам цей автомобіль прямо до хати. За більш детальною інформацією телефонувати за номером 096 124 67 75, Рівненсько-Волинський авторинок. А кого зацікавила Приора, будь ласка, телефонуємо за номером телефону 067 58 24 397. Ось такий красень за ціною 3700, 2005 року, 215 тисяч пробіг, 1,6 бензин. Контактний номер 097 77 18 284. Ось такий красень продається на Рівненському авторинку. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Собі автомат з автоматичною коробкою передач, автомобіль в хорошому стані, щоб такі, знаєте, як кажуть, відносно недорогі, але щоб був з невеликим пробігом. Продається Volkswagen Bora, свіжопригнаний, з автоматичною коробкою передач за ціною 5999, з оригінальним пробігом 178 тисяч. З автоматичною коробкою передач, з дуже хорошим салоном. Подивіться, світлий салон. Такі, знаєте, бокові аербеки є. Зверху релінги.
І автомобіль вже розмитнений. 1,6 МПІ, простий двигун. Кому цікаво, телефонуємо за номером телефону 067 360 22 02. Ось такі автомобілі. Сценік з 2-літровим бензиновим двигуном, з автоматичною коробкою передач, контактний номер 096 124 67 75. Затоновані вікна, сірий колір, прицепний пристрій і автомобіль на обліку з автоматичною коробкою передач. Тисяч собі автомобіль для міста дуже комфортний через те, що він дизельний 1,3 двигун, невеликі витрати пального, механічна коробка передач, клімат-контроль, 12 рік за ціною 5900. Це Seat Ibiza. Контактний номер 067 360 22 02. Ось така Ibiza. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Продається Daewoo Nexia в седані, чорний колір, 2012 рік покупка з 1,6 опельовським двигуном. Працює автомобіль на бензині, на газу, встановлений газ 4-го покоління і коштує цей автомобіль 2400. Контактний номер 067 360 22 02. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте по вищевказаному номеру телефону. Бідка для роботи продається Fiat Scudo 2005 року. Автомобіль до цього часу не гнилий, не варений. Стоїть двигун з пробігом 114 тисяч, повністю обслужений, два комплекта гуми. Ремені, ГРМ, все повністю обслужене, з нього ніде нічого не капає, не грюкає, не стукає. Можете їхати тисячу, 2000 кілометрів, два комплекта гуми за ціною 5700. Можливий кредит. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте. Дача продається 2014 року за ціною 6 тисяч. Подивіться, це 14 рік, 1,2 бензин. Контактний номер 097 77 18 284. Бюджетний автомобіль новіших років. І це Сандера з прицепним пристроєм. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Міні-мотоцикл 23 року за ціною 250 доларів. Контактний номер 096 32 37 784. Подивіться, що продається на рівненському авторинку. Придбали автомобіль, а в нагрузку придбали собі мотоцикла. От. Або у вас бензин закінчився, сіли да й доїхали. А5 2008 року за ціною 5500.
1,6 газ, бензин, 209 тисяч пробігу, 096 323 77 84. Подивіться, який магнітофон, сенсорна механіка. І це Шкода, народний автомобіль. Дуже популярні і зараз їх сильно купують. Чорний колір, камера заднього виду. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Ріва 2010 рік, 1,3 дизель, 5500, 067 422 60 55. 211 пробігу. От дивіться, яка всередині, як вона виглядає. Ось такий автомобіль. А двері як відчиняються, бачите, незвично. От. Ось такий цікавий автомобіль. Будете їздити, як Штірліц їздив. Щось похоже. Дверцята відкриваються. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Та 2008 року за ціною 5950, 204 тисячі пробігу, 096 323 77 84. Ось така соната продається з механічною коробкою передач. Комфортна по їзді, багато місця спереді, ззаді. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Passat продається 2008 року за ціною 5300, 1,4 бензин, 098 956 46 35. Чорний колір, механіка, ось так він виглядає всередині. Комфортно сидіти, дуже комфортний, скажу, Passat по їзді, прицепний пристрій, чорний колір. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Volkswagen Passat 2008 року за ціною 5999, 2.0 дизель, 098 313 95 79. Ось такий автомобіль. Люди сидять, не буду заважати, гріються, бо на вулиці холодновато. Прицепний пристрій. Ось такий Volkswagen Passat. Кому цікаво, дзвонимо до власника. Фабія за ціною 4500. Подивіться, який красень стоїть в чорному кольорі. Контактний номер 067 362 70 80. 1,2 газ, бензин. І вам, хто шукає, наприклад, автомобіль і хоче фахівців, Рівненсько-Волинський авторинок може в цьому вам допомогти. Можемо вам перевірити автомобіль, придбати, після оплати привезти вам прямо до хати додому. Рівненсько-Волинський авторинок, записуйте номер 096 124 67 75. Різні послуги надає Рівненсько-Волинський авторинок. А кого зацікавила така Шкода, телефонуємо за номером телефону 067 362 70 80. Гольф Плюс за ціною 5200, 2006 рік.
Ось така комплектація. Кондиціонер 067 362 70 80. 1,4 бензин. Дуже хороша оглядовість. По відношенню до простішого Volkswagen краща посадка, краща оглядовість і більше люди ці автомобілі купують. Чорний колір. Ось такий красень стоїть. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Ліф електроавтомобіль за ціною 4700 067 362 70 80. 11 року. Ось такий електроавтомобіль продається. Безключовий доступ, світлий салончик. І це електроавтомобіль. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Румстер. Це в нас 7 рік, 200 тисяч пробігу з копійками, 1,6 бензин. Ціна 5899, 2007 рік. 096 607 32 82. Ось така Шкода з хорошою оглядовістю, з хорошою посадкою. Сидіння трансформери, все на місці, як має бути. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Гольфік. Це в нас плюс, 6 рік, 1,6 бензин за ціною 5800, 2 ключі, 4 електропідйомника, бо буває тільки і 2. Ось дивіться, який салон збережений, механіка для міста, хетчбек, Гольф Плюс. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону.
063 125 47 98. Звать Валера.
Автомобіль Шкода Октавія за ціною 5100, 2003 рік, 252 тисячі пробігу. 096 89 54 847. Ось така Шкода продається. Дуже крепкий надійний автомобіль. Нічого не бракує. І це універсал. Кого цікавить, телефонуємо до власника.